Заметала. Віталік покосив. Я замітала, вже парничка полила, накрила. Петрушку полила. Там теж у мене піони. Теж будуть зацвітати. Капусточка. Віталік мічку взяв у селі, посадив ось. О. Це ірис. Ой. Ще не знаю, які буде красиві. Бурачки ще не посходили, не бачу. Щось слабо вони обично, то дуже швидко. Гібіскус такий салатовий, не знаю чого. В бутончиках роза. Внизу і сюди все. Ігор, закрий ворота, Ігор. Перехожий. Так, час від часу прибираю. Кидають бумажки, все з-під мороженого діти. Так навчені. Дивіться, який в мене красивий японський махровий піон. Це самі ранні піони. Яка красота. Візантійський чистець. У мене ще ніколи не було. Це ця рослинка цвіте чи ні? Заметала. Віталік покосив. Я замітала, вже парничка полила, накрила. Петрушку полила. Там теж у мене піони. Теж будуть зацвітати. Капусточка. Віталік мічку взяв у селі, посадив ось. О. Це ірис. Ой. Ще не знаю, які буде красиві. Бурачки ще не посходили, не бачу. Щось слабо вони обично, то дуже швидко. Гібіскус такий салатовий, не знаю чого. В бутончиках роза. Дивіться, який в мене красивий японський махровий піон. Це самі ранні піони. Яка красота.
Візантійський чистець. Мене ще ніколи не було. Це ця рослинка цвіте чи ні? Тепер і у мене така красота є. Подарунок, дякую.